Мої.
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 Мої чотири хвилини.
Вітаю! Це проект «Мої чотири хвилини». І з вами я, його ведуча, Ольга Настояща. Сьогодні ви почуєте історію дев'ятнадцятирічної Тетяни Настоящої, яка розповість про своє хобі – кінний спорт.
Вперше я сіла на коня, це мені було десь років шість. Ми з батьками пішли до парку, і я побачила коня. Я просто там ледве не слізно вмовила тата, щоб він дозволив мені проїхатися. На все життя я запам'ятала цей момент, коли я сіла на коня, і перші кроки, велично, такі тверді, рішучі кроки. У мене сколіоз, я навчалася в спеціалізованій школі, тому часу на те, що я люблю, у мене відповідно не було. Але коли батьки дізналися, що на конях можна вирівняти осанку, тоді вже тато задумався і вирішив, що все-таки це хороша ідея в мене, нав'язлива з дитинства, але хороша. І на мій день народження, чотирнадцятий, він домовився з тренером і відвіз мене на конюшню. І з тих пір день у день я з'являлася на конюшні. Перший час взагалі з сьомої ранку до сьомої вечора я питала, що потрібно зробити, щоб я не сиділа, склавши руки. Я підмітала територію, я наливала коням воду, виводила коней в поле гуляти. І так щодня, і літом, і взимку, і восени, і коли дощ, нічого мені не заважає поїхати на конюшню, тому що це улюблена справа, те, що я люблю. Так я почала займатися, я працювала, і за це я могла трошки поїздити верхи, коли була можливість. Потім вже почала займатися з тренером. Коли зрозуміла, що досягла немалих успіхів, у мене була можливість, якою я, власне, скористалася, почати свою таку невеличку тренерську кар'єру. Люди приходять просто покататися, я з ними ходжу або до лісу, вони верхи, а я поряд, або просто пофотографуватися люди приїжджають. Це моя відповідальність, я відповідаю і за людей, я відповідаю і за коня. І ще на конях я проводила іпотерапію, лікування дітей з Д Ц П. Кладеться спеціальне сідло, сідло, і в різних позах дитина на коні розтягує таким чином м'язи. І коні, вони відчувають оцю негативну таку оці хвилі цієї хвороби, вони забирають на себе це все. Дуже мені подобається верхова їзда тим, що ти ніколи не буваєш один. Під тобою є дуже багато кілограм, які відчувають тебе, які відчувають, боїшся, ти не боїшся, чи ти впевнений в собі. Кінь це все дуже добре відчуває, і навіть деякі коні дають це зрозуміти, що я відчуваю, що ти боїшся, не бійся. Коні дуже довіряють людині. На коні я взагалі відчуваю себе впевнено. І якщо я впевнена, то і кінь також впевнений, хоча коні найлякливіші тварини, які можуть бути. Якщо впевнений вершник, то впевнений буде і кінь. Взаємодія між конем і людиною на рівні емоцій дуже важлива. Є ця взаємодія, це відчувається. Кожен рух, кожен алюр ти проживаєш у взаємодії з улюбленцем твоїм. Ти хочеш того чи ні, але ти стаєш, стаєш очима коня. Ти його очі, він твої ноги.
Була історія, коли ми з дівчинкою, з подругою моєю поїхали до лісу, а ліс ми знали, і ми загубилися в лісі, ми дуже довго блукали. І вже коли ми відчаялися зовсім, ми кинули повід, вже йшли куди-небудь. І тут ми зрозуміли, що коні повертають, різко повернули назад, пішли в другу сторону і дуже швидким таким темпом в сторону якоїсь стежки. Коні самі, ми навіть ними не керували, ми просто сиділи і дивувалися, що це таке, що трапилось. І потім нас коні вивели на головну дорогу додому. Коні запам'ятали, як ми йшли туди, і потім, коли зрозуміли, що вже вершники нас додому не приведуть, а їсти коням то хочеться, вони самі вивели нас додому. Я настільки люблю коней і все, що з ними зв'язано, що скуповую всі зошити, які бачу, магнітики, ручки, брілоки на ключі. І все зайшло настільки далеко, що я навіть на правій нозі набила собі татуювання з зображенням е, голови і шиї коня, тобто портрет коня, написано The Horseman Wings, тобто е, лошадь чоловіку крилья, що насправді є так. Хочу цим показати е, своє захоплення е, кіньми.
З вами був проєкт «Мої чотири хвилини». Для вас працювала Ольга Настояща, студентка четвертого курсу Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До нових зустрічей!
Мої.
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 Мої чотири хвилини.